Стояли на столі іконки. Всі, Матір Божа стояла, і не впала ні одна ікона. Всі як стояли, так і стояли. Все ж вилетіло. Ми якраз були отут з дітьми на кухні. Діти відбігли від, від вікна, мене, мабуть, накрило волною.
Любов Каторгіна – одна з мешканок будинку на вулиці Металургів, сімдесят п'ять. Жінка показує пошкодження своєї квартири. Згадує, двадцять четвертого березня цьогоріч внаслідок вибуху зазнала поранення і кілька місяців провела в лікарні.
сімдесят п'ятого. Ви самі знаєте, яка ситуація.
Зараз, каже, вимушена жити в орендованій квартирі, бо її дім, в якому мешкала близько сорока років, досі непридатний для проживання.
Там, там, там. Потолок пошкоджений, поранена. Я зараз на съемній квартирі мешкаю.
Будівельник Василь з колегами готується до робочого дня. Чоловік говорить, через ослаблені конструкції є ризик обвалу.
Ходить не, крыши провалюються. Акуратно працюємо. Дуже акуратно.
От гляньте, все воно валиться, його треба тільки сносити і все.
За словами майстра Сергія, працюють тут другий тиждень. Почали з основного – даху та фасаду.
Ми будемо робити кришу, фасад, такі основні роботи, щоб не текло на голову, скажімо, а кожна квартира вже буде от, індивідуально, потім вже кожен жилець віддільно буде розсматриватися.
На запит Суспільного у департаменті інфраструктури міста повідомили, внаслідок вибуху двадцять четвертого березня значно пошкоджені десять будинків. Багатоповерхівка номер сімдесят три по вулиці Металургів не підлягає відновленню та має бути демонтована. У семи будинках, серед яких і номер сімдесят п'ять, планують капітальний ремонт, у решті двох – поточний. Загальна вартість капітального ремонту будинку номер сімдесят п'ять разом із виготовленням проектно-кошторисної документації п'ять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Загалом ремонт пошкоджених вибухом дев'яти будинків обійдеться бюджету міста у тридцять п'ять мільйонів двісті вісімдесят три тисячі гривень. Завершити ремонти у будинках номер сімдесят п'ять та номер сімдесят сім на вулиці Металургів, а також номер двадцять по вулиці Степаненківська планують до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Ремонтні роботи у пошкоджених будинках по вулиці Бикова мають виконати до кінця цього року, а поточний ремонт у будинку номер дев'ять по вулиці Металургів до двадцять четвертого жовтня цьогоріч. Аби укласти договір на ремонт покрівлі по вулиці Польська, тринадцять, нині департамент розглядає комерційні пропозиції, адже раніше оголошений тендер не відбувся через відсутність учасників. За словами пані Любов, вона щодня навідується до своєї квартири і сподівається якнайшвидше повернутися додому. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.